Вітаю, шановні друзі. Ну що, давайте подивимося, е, для чого Орбан, е, троянський кінь Путіна в Європі, м, їздив до Трампа. Про що вони там шепталися? По протоколу він повинен сидіти напроти, але сів біля Трампа, і щось один одному там шепотіли. Давайте подивимося, яка основна ціль була Орбана до Трампа. Можливо, за себе любимого треба було е, поговорити, а можливо, і про друга Володю щось там домовлялися. Давайте глянемо, для чого Орбан їздив на зустріч до Трампа. Ой, зовсім погано у нього. Зовсім він не витримує <clears throat> конкуренції, він втрачає дуже багато. Пентаклі, дивіться. Це карта, карта е, втрат. Карта втрат. Те, що він заробляє, він втрачає. Ну, звичайно, хто б сумнівався. Е, Тобто, е, це карта конкуренції. Він може втратити конкуренцію. Він може не втриматись, не всидіти. Він заробляє на цьому, він заробляє особисто для себе дивіденди, а він їх втрачає. Основна причина, чого він їздив — допомогти. Допомогти. Тобто він на торгівлі м, має, заробляє, бачите? Е, Щось собі там він має. Ну, не тільки собі особисто, тут і особисто, але тут і е, бюджет Угорщини, швидше всього, заробляє, бачите? Тобто він поїх, поїхав для того, щоб Трамп допоміг йому, бо це карта допомоги, допоміг йому заробляти надалі м, кошти, сидіти на своєму е, так званому троні, розумієте, і витримати конкуренцію. Ну, запахло жареним, звичайно, для, і для режиму. Він хоче, щоб м, він хоче, щоб ну, те, що йому <clears throat> пропонується, те, що пропонується Європі, <clears throat> вибачаюсь, Європі відмовитись від російського газу, якщо він відмовиться, бо карта відмови, то він не втримає конкуренцію. Е, Вони, е, ви- венгри понесуть, е, е, угорці, да, Угорщина понесе втрати великі. Він хоче відмовитися від того, що йому пропонують. Пропонують е, відмовитись від російського газу. Він би хотів знайти вихід. Питання надскладне, тому що зразу випадає старший аркан, відлюдник. Він би хотів відійш- відійти від цієї проблеми і знайти вихід з ситуації. Тобто у нього дійсно е, цей, ну, типа пірдан підгорає пропозиції. І він туди поїхав з іншою пропозицією. Пропозиція м, допоможіть мені, або що ви мені е, можете запропонувати, да, якщо я відійду і відмовлюсь від російського газу, то який вихід з ситуації, що ви мені можете запропонувати, що ви мені можете да- дати, і чи е, м, будуть у мене такі знижки, да, от такі знижки, як <clears throat> мені дає Володя.
Можливо, торгувався за, е, якщо він буде отримувати інший якийсь газ, чи зможе Америка вплинути на те, щоб цей газ до Угорщини надходив за зниженими цінами. Отак от. Давайте ще глянемо. Ой, ну тут, знаєте, те, що пропонують, це втрата відійти від Росії, це зовсім ослабить Орбана і Угорщину, їхню казну. Ну, тут, бачите, тут зовсім не підходить йому така, така історія. Відходить. Зупинка. Зупинка станеться взагалі, ну, ця зупинка цього бізнес-проекту, да, покупки, покупки російського газу зроблять повністю його слабким, і ця Угорщина не витримає конкуренції, вона просто ляже. Розумієте, тому тут треба знайти не просто підхід, а такий прагматичний підхід. Треба, в вирішенні цього питання не треба поспішати. Ну, звичайно, і звичайно, якась була таємна частина, таємна пропозиція. Ну, тут, швидше всього, торгівля, да, пов'язана з торгівлею. Пов'язана з торгівлею. Або дозволити ще торгувати з Росією, або те, що буде у новому проєкті, що буде надходити до Угорщини, щоб воно, можливо, йшло по якихось знижках, тому що не витримають конкуренції. Цікаво, да? Давайте ще глянемо. <clears throat> Ситуація. Треба, ну, тобто, бачите як, тут треба враховувати бажання, бажання, ну, світ бажає швидких змін, але треба враховувати і його, значить, положення, да? Його, його цю перспективу, що, що це не, неприйнятне для те, що хоче, от, да, хоче світ, це дуже швидко призведе до ослаблення Угорщини. І це може, звичайно, ослабити весь і весь Союз і так далі. Розумієте, Європейський Союз. Ну, там уже почав він лити водичку. Так, давайте ще глянемо, для чого він туди поїхав. Результату, не, не буде результату того, якого він хотів. Ну, звичайно, йому Володя Путін дає взагалі по дуже великих знижках газ. Так? Ну, ще так скажемо, того, що хоче Європа, це велика помилка, він буде переконувати. І переконувати Трампа, що, <coughs> що швидко міняти світ під Європу, це велика помилка. Тут навіть Відмовою, відмовою від російського газу, да, тут от відмова, дивіться, відмова від російського газу послабить увесь е, союз і не дасть, все рівно не дасть результату. Ну, такий, знаєте, троянський кінь Путіна у, в Америці ще не, не тільки таку роль відіграє у Європі, він ще й до, і до цього ж, і до Трампа поїхав. Так, результату у війні не буде. Тобто це не призведе до того, що м, Європейський Союз, їхні бажання, да, якось вплинуть на війну, на агресію. Результату по війні це не дасть, він говорить, не дасть. Це, це ще гірше м, буде спрацьовувати, так? Тобто те, що е, відбувається із цими санкціями, взагалі може вдарити і зруйнувати не Путіна, тому що тут відкладена робота, а це може спрацювати світ, бажання світу е, руйнуються. Тобто він хоче зруйнувати бажання світу, тому що ці бажання можуть зруйнувати сам світ. Ну там такий е, умняк, там, там вообще умняк із умняків. Розумієте? Тобто перевертає все з ніг на голову, як м, сказав Дмитрієв, коли приїжджав у цю, в Америку. Пам'ятаєте, як він казав, що ці санкції, перш за все, вдарять по е, самій Америці, це для американців буде дорогий е, бензин і так далі. От приблизно це ж говорив і цей, і Орбан. От для чого він туди поїхав? Переконати, переконати, що відмова від російського газу – це е, є помилка, помилка для всіх, і вона може аукнутися башнею для всіх, ну тільки не для е, Путіна. Він як стояв, так і стоятиме. Агресію це не зупинить. Да? Ви хочете цим агресію зупинити, але натомість можете нарватися самі на цю башню. Так, а з чим поїхав? Це зрозуміло. Все зрозуміло. З чим е, м, Орбан поїхав від Трампа? Про що домовилися? Ну, успіх якийсь, да? Успіх пустий. Ні з чим він поїхав. Його успіх як лідера пішов попусту. Говорили, балакали, сіли та й заплакали. Хоча багато хто говорить, що швидше всього, що від, відтермінували. Ні, я думаю, що не від, ну, можливо, трішки відтермінували, але він розуміє, що все рівно треба буде злазити. Орбан розуміє, що все рівно треба буде злазити з російського, м, з російської нафти, да, тому тут він торгувався за знижку собі. Ось вона, за зни-, тут таємна частина була, таємна, що якщо я і м, погоджуся, то дайте мені тоді скидку, щоб я витримав конкуренцію, розумієте? Тут таємна частина, тут він за себе переживав, за особисте. Значить, дивіться, його успіх пішов по ілюзіях. Хотілося Та не сталося, називається. З чим він поїхав? Імператор пішов, пішов ні з чим. Пішов він ні з чим. Швидше всього, що нічого там не відбулося. Він не з- е, швидше всього, що по- він відстоював особисто свої, свої е, і- інтереси, шкурні, е, тобто всидіти на троні, а він с- сидить на троні завдяки м, Путіну, завдяки дешевій нафті, е, він втримує якусь економічну там стабільність і ситуацію у, м, у цій, в своїй країні. Але він розуміє, що його м, лідерство як е, імператора, да, може закінчуватися. Воно йде по ілюзії, і рано чи пізно його боротьба закінчиться уходом. Це він розуміє. Так, план, з яким він туди їздив, ух ти, план, дивіться як. План, з яким він туди поїхав, е, за, і надалі м, гребти е, кошти, сидіти е, на баб- баблі, він закінчується. Не спра- не спрацював план, я вам скажу, не спрацював. Командна робота близьких по духу людей обнулилася через бажання е, запустити процеси страшного суду. Отак от. Е, Дружба, ви- да, дружба, співпраця, дружба обнулилася через бажання запустити процес страшного суду в Україні. Все. Е, Ну що, м, <clears throat> я скажу, що план Орбана не спрацював, і Орбана, і Путіна він не спрацював. І, знаєте, оту, е, оту ідилію, що вони грали на публіку, то всього-навсього гра. А є таємна частина його візиту, і вона закінчилася саме так. Його плани повністю провалилися. І, м, швидше всього, м, лідерство його як царя, як імператора теж провалилося. І е, Орбан, швидше всього, він розуміє, що він не виграє наступний тур, е, тому що, м, тому що втратить своє лідерство. Ось так. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.